Вітаю всіх веселих, кмітливих і допитливих непосид. До вас сьогодні я, добра фея, в гості завітала. Світ казковий вам подарувала, де живуть добро і ласка, бо дитинство, наче казка, відкрива тобі чарівний світ і щодня вам шле привіт. Це привіт від сонця і водиці, від дзвіночків, що ростуть у лісі, від пташок дзвінкоголосих, від суниць, що мружать очі і росою умиваються щоночі. Я дарую вам веселий сміх, ігри, конкурси для всіх. Тож давай відпочивати, сил, здоров'я набиратись, бо прийшло чарівне літо, всіх воно дивує вміло. Тож давайте, друзі, затанцюєм і заспіваєм пісеньку про літо.
Літечко до нас прийшло і тепло нам принесло. Пташки весело співають, квіти в лісі зацвітають. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо — радість це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ми всі ставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Всі ми радієм разом, яскраві літні ці порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо — радість це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ви всі ставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце Казку. Хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Ля-ля-ля.
Літо – це пора розваг, цікавих і неповторних. Чи вмієш ти гратись і розважатись? Чи багато веселих розваг ти знаєш? Повторюй разом з нами чистомовки про літні розваги, щоб краще їх запам'ятати.
Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ку, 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 зібрались діти на лужку. Ча, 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 діти грають у квача. Ач, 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 хлопчики узяли м'яч. Мо, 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 по стежинці біжимо. Щу, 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 змія в небо запущу.
Молодці! А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали літні розваги. Якщо побачите літню розвагу, плескайте в долоні. Гру почали!
Тихенько.
Діти, а що ще, окрім розваг, нам принесло літо? Які несподіванки і сюрпризи чекають на нас? Думаю, ви повністю згодні з автором цієї пісеньки, тож підспівуйте разом з нами.
Що нам літо принесе?
Сонечко ласкаве,
щоб скоріше виростали в лузі квіти й трави. Що нам літо принесе?
Роси на світанку
і веселий спів пташиний у садку щоранку. Що нам літо принесе?
Хмарки пелехаті, невгамовний вітерець буде з ними грати. Що нам літо принесе?
Дощики тепленькі,
щоб стрибали по калюжах діти веселенькі.
Що нам літо принесе? Ягідки, суниці, і малину, і ожину, вишні й полуницю. Що нам літо принесе? З друзями походи, нові ігри і розваги, кожен день.
Пригоди.
Діти, до нас завітав гість. Відгадайте, хто це? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, гарно так стрибає. Так, це зайчик, а звуть його Вуханчик. Зайчик запрошує вас заспівати і в таночок з ним потанцювати.
Ой ти, зайчик, потанцюй, ти маленький, потанцюй, ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ой ти, зайчик, пострибай, ти маленький, пострибай, ось так, ось так пострибай, ось так, ось так пострибай.
А тепер скажемо вуханчику до побачення. Літо – гарний подарунок для нас усіх. Воно радує нас яскравими фарбами і дзвінкими піснями. До нових зустрічей!